Зараз Україна переживає надважкі часи, і допомоги потребує кожен громадянин, а особливо малозахищені верстви населення, такі як люди літнього віку. Саме для того, щоб підтримати найстарших, стартує великий регіональний проєкт «Важливий кожен».
Така ініціатива фонду BGV Геннадія Буткевича, фонду «Чисті серцем» за підтримки Міністерства закордонних справ України дозволяє сьогодні підтримати наших земляків, підтримати тих людей, які сьогодні потребують підтримку. Це люди старшого віку.
Лише у Житомирській області проживає близько 120 тисяч літніх людей віком 70+. 20 тисяч з них проживають самі. Саме на них націлений проєкт «Важливий кожен». Напередодні різдвяних та новорічних свят таких людей планують забезпечити комплексними продуктовими наборами.
В нас продуктовий набір складається з таких наборів, як рис, макарони, сіль, олія, чай та інше.
Благодійний фонд «Чисті серцем», котрий долучився до ініціативи, надає допомогу українцям не вперше. Однак такий проєкт для них є одним з найбільших. Своєю головною метою вважають надання літнім людям можливості заощадити будь-яку копійку, яка є вкрай важливою у такий час.
Ми не можемо все, кажуть людям, допомогти всім. Зараз проблеми і з світлом, і з теплом, і все інше. Але ми можемо в цьому випадку ми можемо допомогти людям зекономити певні кошти, особливо людям похилого віку, котрих і пенсії мінімальні, і все інше. Ця допомога, яка зараз є на Житомирщину приїхала, це допомога від Китайської Народної Республіки. Вони нам за останній місяць поставили більше 1000 тонн продуктів на Івано-Франківщину, а вже з Івано-Франківщини ці продукти роз'їжджаються у різні регіони України, так само і на Житомирщину.
Наразі стартує лише перший етап проєкту, у рамках якого фонди «Чисті серцем» та BGV зібрали та передають житомирським територіальним громадам 20 тисяч продуктових наборів. Частина з них буде роздаватися централізовано, про що мешканців повідомлять представники сільських, селищних та міських рад. Частина буде доставлена пенсіонерам адресно. Однак далі благодійники мають ще більш амбітні плани.
Наступний етап акції ми плануємо здійснити до Великодня. І загалом в наших таких є планах це 100 тисяч наборів. Це, звичайно, план великий, план перспективний. Тому акція «Важливий кожен» власне показує, що кожен громадянин для нас важливий і взаємопідтримка, і допомога в такий важкий час. Я вважаю, що це обов'язок всіх нас, хто може це зробити і допомогти.
Для того, щоб мати можливість масштабувати проєкт та допомогти якомога більшій кількості старших мешканців Житомирщини, ініціатори проєкту також закликають регіональний бізнес і всіх небайдужих долучитися.
Ми плануємо продовжувати цей проект, і зараз стартує тільки перший етап. І тому ми запрошуємо житомирський бізнес, житомирські громадські організації, небайдужих громадян долучатися до нього.
Заходити на платформу і долучатися до роздачі, можливо, доходити до людей, яких вони особисто знають, і допомагати всім.
Долучитися до ініціативи може як регіональний бізнес, так і фізичні особи. Для цього благодійники створили спеціальну платформу «Важливий кожен», на якій всі охочі можуть обрати для себе зручний варіант допомоги. Можна, наприклад, передати у рамках ініціативи партії продуктів харчування або пожертвувати фінансові кошти для придбання продуктових наборів пенсіонерам Житомирщини, таким чином роблячи свій вклад у благодійну програму.